Сторінка сто сімдесят шість, розділ двадцять четвертий. Жук і заєць утрачають надію. Правду кажучи, я не зовсім зрозумів, чому моїх батьків охопила така бурхлива радість. Ну гаразд, розповів я їм про те, що комахи діють на синьомордів як снодійне. Але де ми наберемо стільки комарів, мух і всіляких кузьок? Проте, скоро я дізнався, що стародавні перекази і таємниці родини Джур можуть стати в пригоді всьому світові. Мама клацнула вимикачем, і я побачив, що стою посеред добре оснащеного центру керування. Та ось відчинилися невеличкі бічні дверцята, і до кімнати війшли жук і заєць. Переді мною стояли справжнісінькі мешканці пустелі – бедуїни. На головах в обох були намотані високі тюрбани, а вбрані вони були в довгі до п'ят сорочки. Побачивши моїх батьків, хлопці всміхнулися, але за мить їхні обличчя знову спохмурніли. Ми обстежили всі навколишні селища бедуїнів. Серед них немає жодного здорового. Епідемія страху охопила всю планету. Ми сподівалися, що зможемо використати протиотруту, яку винайшла пані Соломія. Жук із надією глянув на моїх батьків. Але тато заперечливо похитав головою. У такому разі нікому буде чинити опір десанту прибульців, сумно промовив заєць, і, здається, уперше я не побачив на його обличчі усмішки. Звичний оптимізм зрадив і його. Ніколи не можна впадати у відчай, заперечив тато і поманив нас усіх за собою. Урешті ми дійшли до другого рівня піраміди, і тато освітив потужним ліхтарем бічну стіну кімнати. Так це ж наш родовий знак, мимоволі вихопилося в мене, коли я побачив на стіні вирізьблену стрілку з двома намальованими літерами Д і Ж. Так, тут ще чотири століття тому побував наш прапрадід Андрій Джура. Дід справді був джурою-зброєносцем у козацького ватажка характерника Омельяна Мухи. Знаєш, чим прославився той характерник? Він знав, як привертати цілі хмари комах і намацьковувати їх на ворогів. Звідти й отримав прізвисько Муха. А твій пращур перебрав від мухи його таємні знання, додала мама. Разом вони мандрували по світах, разом вивчали науку характерництва. А згодом усе, що знали, сховали тут, серед непролазних пісків африканської пустелі. І ця піраміда – їхнє послання в майбутнє. Мені з татом пощастило розшифрувати майже всі закодовані знаки. Залишилося небагато, і ми зможемо прочитати весь стародавній заповіт. Але головне, що ми знаємо приворотний сигнал, який збере сюди мільйони комах.